Семірка пентаклів. Чекаю. Не, не приймаю рішень, не роблю ніяких дій. Е, Пентаклів у нас карта така, енергія землі, спокою. День очікування. Очікуєте, щось будете, можливо, навіть, знаєте, як, е, наприклад, стояти в пробці, ждати якихось людей, да, якось, ем, черги. Оце може теж таке. Кажуть, ой, карта така страшна. Да? Ні, очікуйте, очікуйте. Хоча я знаю, що є така ем, прислів'я доганять і ждать, то, най, то не саме страшне, да? То от будете якось більш в очікуванні. Давайте подивимося, чому саме така, така. Ну, тут, понімаєте, тут якийсь, можливо, якийсь документ. Карта паж, е, паж е, Пентаклів – це карта документів, да? От якісь документи, якісь, знаєте, як отака в діях якась непорозуміння, якесь незрозуміле і обмеження, понімаєте, от не виходить. От що ви там за собі запланували, що ви там хотіли, якісь дії, чого ви там очікували, то воно якась получиться незрозуміла. От, знаєте, якась конфліктна ситуація не зараз, після Нового року, вже приходьте, вже потім получите, знаєте, ну щось таке от. І обмеження в якоїсь там, немає, наприклад, спів, в співпраці, значить, е, я вибачаюсь, це в мене тут обмеження співпраці, можливо, знаєте, не можете отримати, наприклад, якийсь, якийсь документ і за обмеження, ну, не знаю, в чому хочете, може бути обмеження. В співпраці, обмеження в співпраці, тобто е, не може, людини немає, тої, яка повинна вам там ставити печать, не знаю. І зараз воно, наприклад, ну не можете, вам треба буде почекати. Тобто в понеділок у вас те, що ви там собі запланували, то воно не вийде так, як ви хочете. І, але це, ви знаєте, що це доповнюючі карти для тих, ну, хто повинен цю інформацію був почути. Але взагалі я ж кажу, що карта Сімірка Пентаклів може у вас програтися тим, що ви можете стояти в пробці. Ви можете чекати людину на зустріч, наприклад, людина десь затримається. Що хочете, може бути по семірки, але це день очікування. Більше будете чекати, чим діяти. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю трічки. А трійчок, трійка.